Доброго дня! Сьогодні ми будуємо нову три де-модель, а саме деталь, яка називається цапфа. Будь-яку побудову необхідно починати з аналізу поверхонь, з яких складається та чи інша деталь. Давайте перейдемо до завдання і подивимось на, на нього з точки зору будови деталі. Отже, цапфа складається з декількох поверхонь. В основі лежить призматична поверхня, далі є циліндрична поверхня і є поверхня, яка з'єднує ці дві попередні поверхні. Вона має, це також призма, і форми в неї такої правильної рівнобічної трапеції. Всі ці три поверхні мають отвори, ну, циліндричні, і тут призматичний отвір N-кутник, і крім того на основі у нас є зрізані фаски. Ось всі ці елементи ми маємо побудувати. Почнемо ми побудову з основи, з призми, з чотирикутної призми. Так, переходимо на завдання. Оскільки будувати ми будемо зараз контур основи, то переходимо в вид зверху і два де каркас. Перевірте, будь ласка, тому що саме з цими позиціями буде зробити це зручно. Перед тим, як ви починаєте будувати, дуже корисним є створити такий собі попередній план. Ну, і з точки, проаналізувавши цю поверхню, я думаю, що найоптимальнішим способом буде це побудова за допомогою команди Rectangle і за допомогою потім подальшої команди Press-Pull. Отже, починаємо будувати основу за допомогою, викликаю команду чотирикутник Rectangle. Ще одна така рекомендація є корисним, коли ви починаєте будувати три де-моделі, цю побудову розпочинати в початку координат. Тому зараз я першу точку задам координатним способом, а саме я наберу координати початку координат. Оскільки я знаходжусь в тривимірному просторі, то це буде нуль, нуль, нуль. Треба набрати три координати. Enter. Курсор у мене прив'яжеться до початку координат, але це спочатку ми це не побачимо. Так, далі вибираю розміри. Розміри основи сто двадцять, Enter на сімдесят. Так, і вибираю, вибираю ось мій чотирикутник, вибираю напрямок, звичайно, краще в додатньому напрямку осей, Enter. Так, от ми отримали чотирикутник основи. На цьому чотирикутнику, а, ще не дотримали, ось тепер отримали. На цьому чотирикутнику треба зрізати фаски. Команда Chamfer, вибираємо декілька Multiply, вибираємо відстань Distance Розмір фаски за завданням десять міліметрів, натискаю десять, Enter, друга фаска також десять. І далі просто натискаю на сторони чотирикутника і отримую зрізані фаски. Так, і четверта фаска, за кінець команди Enter. Далі, на цьому контурі ще знаходяться чотири отвори, які мають циліндричну форму. Отже, нам треба ось тут побудувати чотири кола. Для того нам визна-, треба визначити положення центру, їх центру. Давайте подивимось на завдання і спробуємо це зробити. Отже, ось ці кола нам треба будувати. Зараз ми знаходимося ось в цій точці, точці. Початок координат знаходиться ось тут на перетині цих розмірних ліній. Дивимось, центр кола ось у нас, наші центри кола. Нам треба визначити координати цієї точки, тільки не, не тут, а на нижній основі, по відношенню до початку координат. Дивимось, вздовж осі Х, це у нас тут так от вісь іксів, сто двадцять мінус дев'яносто поділити на два дорівнює п'ятнадцять, координата х п'ятнадцять. Вздовж осі Y, ось тут, сімдесят мінус сорок чотири поділити на два тринадцять, координата Y тринадцять. Чому дорівнює координата Z? Оскільки ми знаходимося ось на площі ікс ігрек, на, на нижній основі, то координата Z у нас дорівнює нулю. Отже, координати нашої точ-, точки п'ятнадцять, тринадцять, нуль. Як же нам їх тут позначити? Визначити? Для цього ми використаємо прив'язки. Зараз викликаємо команду Circle. Я буду будувати плоский об'єкт зараз, е, е, коло. І щоб визначити положення центру, задати його координатним способом, я натискаю Shift, права кнопка миші, і ось в цьому списку вибираю прив'язку, яка називається From. Яким чином працює ця прив'язка? Давайте прочитаємо, звернемо до командного рядку. Все ще просять назвати е, центр, але працює вона таким чином. Е, спочатку ми маємо на, ось бачите, from base point. Ось бачите, from base point. Спочатку ми маємо назвати точку, відносно якого ми будемо вести відлік. Відлік ми будемо вести від початку координат. Отже, ми вказуємо координатним способом, що це буде точка нуль, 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 початок координат. Натискаємо Enter. Далі А далі треба вказати координати. Але координати ми вказуємо не напряму, а через значок собачки. І тепер, яка в даному випадку означає е, символ відносності, відносно попередньо названої точки. І тепер е, координати вводимо п'ятнадцять, тринадцять, і третя координата нуль. Enter. Ось ви бачите, прив'язався курсор до центру саме в тому положенні, яке ми зазначили. Діаметр цього кола за, за завданням двадцять міліметрів. Вибираю діаметр двадцять. Є. Тепер нам треба побудувати ще е, три кола. Ми не будемо вираховувати їх координати. Для їх побудови ми використаємо команду Mirror – дзеркало, але враховувати треба те, що ми зараз знаходимося в три де просторі. І на відміну від два простору, коли ми вказували просто вісь, пам'ятаєте, ми вказували дві точки, відносно яких ми віддзеркалювали об'єкти, то тепер треба вказувати не, не пряму, не, не відрізок, а площину. А площина задається трьома точками. Отже, для того, щоб вказати відстань, вибачте, вісь або площину від відображення, треба вказати три точки. Ну, спочатку перша, перша опція – вибрати об'єкт, це ми вибираємо коло, Enter, а ось далі треба вказати, відносно чого ми будемо віддзеркалювати. Ну, якщо ми хочемо віддзеркалити зараз коло ось в це місце, то що нам треба зробити? Нам треба вказати ось в цьому місці проходить площина посередині, ось посередині цих відрізків, ось по цій, по цьому трекінгу проходить площина, яка у нас буде віддзеркалювати. Це площина, якщо ми пригадаємо нарисну геометрію, перед нами площина пі один, пі два, а це площина пі три. В площині пі три, які ми маємо координати? Ми маємо координати Y і Z. І тому тут в командному рядку ми вибираємо зараз ось із цих трьох можливих варіантів, ми вибираємо Y і Z. І тепер нам все, що треба зробити, вказати тільки якусь одну точку на тому місці, де у нас буде проходити площина. Ось, наприклад, посередині цієї, цього відрізка. Далі команда, чи видалити об'єкт попередній, ні, не видаляти, погоджусь. І от ми відобразили наш, наше коло в праву частину. Аналогічно будуємо, використовуємо команду дзеркало для побудови тепер уже ще двох кіл. Знову її викликаємо, вибираємо тепер уже два кола, Enter. І тепер уже площина, відносно якої віддзеркалює, проходить ось в цьому місці. Це площина пі два. На площині пі два у нас е, координатні осі X і Z. Е, вибираємо їх ось тут, X, Z. Так, і тепер вказуємо точку віддзеркалення. Все. Ми віддзеркалили, побудували е, контури наших майбутніх циліндрів. Тепер переходимо, змінюємо візуалізацію і з командою press, press pull ми можемо витиснути область. Висота нашого, нашої основи шістнадцять міліметрів. Так, і перевіряємо. Так, Enter, закінчили. Перевіряємо, перевіряємо. Так, ми витиснули саме область, а не, не, цей, не каркас. Так, я, зараз я хочу побудувати іншим, іншим чином цю основу за допомогою команд, за допомогою, за допомогою три де побудов. Давайте спочатку командою Box побудуємо основу. Так, у нас є перша точка. Ось бачите, вже відімкнулися у нас, те, що я говорила, команда Ortho, слідкуємо перед початком побудови, що вона, чи вона працює. Довжина у нас сто двадцять. Так, вибачте, я неправильно використала команду. Ще раз box. Перша точка. Тепер довжина сто двадцять в цю сторону, сто двадцять, в цю сторону сімдесят, сімдесят і висота шістнадцять. До речі, AutoCAD уже за попередніх побудов, тут уже в мене він уже підказує автоматично. Так, переходимо в, так, в концептуальне зображення. Так, ось ми отримали призму. Тепер на цій призмі треба зробити фасочки. Я хочу показати, як працює фаска для три де об'єктів. Для два де об'єктів ми тільки що її будували на контурі. Для того, щоб це зробити на, на три де об'єкті, це трошечки більше треба зробити маніпуляцій, тому я і е, зупиняюся на цьому детально.
Знову викликаємо chamfer, знову Multiply, декілька будемо будувати фасок. Так само натискаємо опцію Distance, вона все ще десять міліметрів, Enter, перша фаска десять, друга також десять, погоджуємося, Enter. І тепер AutoCAD просить на, на, показати нам перше ребро, де ми будемо будувати фаску. Фаску ми будемо будувати ось на цьому ребрі, ось я його підводжу сюди курсор і натискаю. Ну, не звертайте увагу на те, що у нас насправді виділилось не ребро, а грань. Далі команда працю-, далі працює, і AutoCAD знову вводить запит, чи вірно він нас зрозумів. Зараз ми на його запитання відповідаємо ОК, так, Enter, погоджуємося, і треба знову ввести повторно розміри фаски, а точніше просто погодитися з запропонованим варіантом десять. Два рази Enter, Enter. І тепер знову натискаємо на ребро, яке ми будемо зрізати. Enter. Все, фаска зрізана. Повертаємо, трошечки повертаємо е, е, зображення і починаємо все спочатку. Лінію, вибираємо лінію, вказуємо на ребро. Enter, Enter, Enter і натискаємо знову ребро. Зрізали. Далі повертаємо. Так, повертаємо ще раз. Вибираємо ребро, вибрали Enter. десять міліметрів, ось, погоджуємося, погоджуємося раз, погоджуємося два, знову натискаємо ребро, Enter, зрізали і четвертий раз. Натискаємо, вибираємо ребро, Enter, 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 ребро, Enter. Не пройшло. Так, Enter, Enter, Enter. Так, все, кінець, побудували. Ось тепер ми його побудували основу за допомогою три де побудов. Для того, щоб вирізати тут циліндри, знову-таки треба знайти їх положення. Але вони, вони у нас тут збереглися. Для того, щоб знайти ці циліндри, я зараз ізолюю ось цей об'єкт, ось наші циліндри, і на основі цього каркасу побудую циліндри. Вибираю команду циліндр, центр, Будую діаметр прямо по зображенню. Бачите, я не, не ввожу вже ніяких значеннях, а прямо за допомогою прив'язок будую циліндр. Висота шістнадцять міліметрів. шістнадцять. Так, тепер копіюю цей циліндр. Копіювати. Ось за цю нижню точку копіюю сюди раз, копіюю в цю точку два і вкопіюю ось цю точку три. Enter. Так, тут у мене не, не вийшло, витираю і ще раз. Ну, щоб було швидше, швидше буде в даному випадку його тут побудувати. шістнадцять. Enter. Так, є у нас циліндри, і тепер ці циліндри треба перенести на цю поверхню і вирізати. Команда Move. Вибрати об'єкт, вибираємо чотири циліндри. Enter. Вибираємо точку, за яку ми будемо переносити. Ну, наприклад, ось ця будь-яка точка. Ми можемо вибрати цю точку. І, звичайно, якщо ми цю точку вибираємо, то в це саме місце ми його і переносимо. Перенесли, і тепер команда Subtract вирізати із основного, основної призми вирізуємо. Так, вибираємо ці чотири циліндри і тут. Так, здається, я невірно вибрала. Зараз подивимось. Так, щось неправильно зробила, значить, ще раз повторно виконуємо вирізати із цієї, тому от я й кажу, що треба завжди це робити обережно. Ну, якщо щось не вийшло, то просто повторити ще раз. Вирізали. От е, та сама основа побудована іншим способом. Е, повертаємо, на, повертаємо наше зображення, закінчення ізоляції. Так, ось таким чином ми побудували основу двома різними способами.